Святий Всемогутній Боже, Алілуя. Дякуємо Тобі, Господи, за цей день. Дякуємо Тобі, Святий Всемогутній Господь, за те, що Ти з нами. Молимо і просимо Тебе в цій молитві, Святий Боже, за нашу Україну, за наших українців. Господи, просимо Тебе за кінець війни, просимо Тебе, Господь, вижени росіян з нашої землі. Нехай повертаються в свою землю, схилять коліна, розкаються, Господь, попросять пробачення в Тебе, покаються і ділами перед українцями, Господь. Нехай вони будуть звільнені від влади диявола, який зараз царює в Росії, Господь. Зміни, зміни, Господь, зміни серця росіян. Нехай вони, Господь, зрозуміють, що вони роблять зло, що вони служать дияволу в ім'я Ісуса Христа, Святий Боже. Молимо і просимо Тебе за Україну, Господь, за нас, українців, Господь, захисти нас, збережи нас в ім'я Ісуса Христа, Святий Боже. Молимо Тебе, просимо, Господь, своєю могутньою силою, могутньою рукою покрий нашу землю, Господь. Нехай всі ракети повернуться назад, звідкиля вони були запущені на Україну. Всі шахеди розвертаються та летять до своїх пускових установок, Господь. Захисти, збережи, нехай прийде кінець війни в ім'я Ісуса Христа, Святий Боже. Молимо Тебе за нашу владу, даруй їй мудрості, даруй їй силу. Молимо Тебе, Господь, за наших генералів, офіцерів і солдатів, даруй їм силу і мудрість, допомагай їм вижити, допомагай їм, Господь, повернутися додому в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Господь, за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дар'єнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, нехай знайдеться, Вітю Ємельянова, Сергія Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталі, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомана, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду.
Безвісті зниклого Федоренка Сергія, безвісті зниклого Сашу Суворова, нехай повернуться. За Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра, сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадіма Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія, сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даніленко Ніколаєнко, за звільнення з полону, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія Жінки з Ситняків, Володимира Леоніда Штойка, Вадима сина Світлани, Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені з Онокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федорова, Миколи Ткачука, за звільнення з полона Юрія Варцебюка, за чоловіка Люби Мухальченка, його побратимів, за воїнів Гани Ільків, Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, за Богдана Оксани Мозів, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук, Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, Андрія Матлака зниклого безвісті, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мадзюк Михайлівни, за Романа Оксани і його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Валентина брата, Олександра сина і Степана зятя Ліди Ілещук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Жиана, Олега, котрого підвозив, Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова, Коломис Марії, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі сотої бригади, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, Олександра Ніни Андрущенка, Віталія зниклого безвісті, Михайла Тетяни, Сергія, сина Любові, Біб Романа, Горіна Богдана та Андрія, воїна Євгена, за зниклого безвісті Володимира, Євгена, Сергія, Ларису, Любов Афанасенко, зниклого безвісті Володимира Сорокіна, за зниклого безвісті Богдана Петренка, сина Галини, воїна Олександра Рай, за звільнення з полону Шовнерика Павла, воїна Андрія, Люби Бойко, за Валентина Хомутовського, його побратимів, за зниклого безвісті Станислава Липського, за Віктора Крука з Фастова, за Олександра сина Любові Гребінь, за Михайла, Володимира, Івана, Ореста, Тараса, Ігоря, за зниклого Ростислава Петчука, за зниклого Сергія сина Людмили, за зниклого Олексія Дзюби Гаврилівни, за Олександра, Валерія, Романа, Владислава, Володимира та їх побратимів Світлани Пантелеєвої, за зниклого Олександра сина Тані Хоружої з Іванківців, за онука Олександра, зятя Сергія та племінника Романа Ніли Григор'євої Лосяцької, за Миколу, чоловіка Світлани з Небелиці, Сергія сина Анни Валін, за сина Катерини Устименка, за воїна Василя Марини Хміль, за Богдана сина продавчині квітів, за Мішу, за Тараса Любові Солюк, за Олександра Блоцького, за Сергія, автомеханіка з гаража. Господь, прошу Тебе, захисти, захисти життя цих хлопців і дівчат, нехай всі вони повернуться додому живими і неушкодженими, Господь. Нехай їхні сім'ї, Господь, будуть підтримані Твоїм Святим Духом. Нехай їх, Господь, їхні душі врятуй та спаси силою Духа Свого Святого, Господь. Нехай, Господь, хто потребує Тебе, Господь, а вони всі потребують Тебе. Прийди до них, Господь, прийди до них, Господь, і допоможи їм пережити цю війну, Господь, і повернутися додому, покаятися перед Тобою, прийняти Тебе, Господи, своїм Ісусом, своїм Господом і Спасителем Ісуса Христе, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я прошу Тебе також за потреби людей, за звільнення від проклять, взяття життя в Божі руки, благословенне життя В'ячеслава, сина Наталії Андрушка, за звільнення від нечистого духа і проклять та зцілення горла Олександра Дудки, за зцілення від хвороб Олега Батіга, батька Ярослава і матері Стефанії, за зцілення серця Світлани, за зцілення серця нервової системи Павла, Максима, Олександра, Владислава, Артема, Олександри, Інни, Еміни, Емілії, Тетяни, Дарини, Ангеліни, Людмили, за зцілення суглобів Руслана Ковальчина та звільнення від страхів, прокляті боргів, за зцілення Ірини, за зцілення та спасіння Родіона, Микити, Світлани, Тетяни, Олексія, Федора, Дмитра, Бориса, Людмили, за спасіння брата Валентина, за родину Олени Олександрової, за зцілення онука Сергія, сестри Лариси, Любові Афанасенка, за зцілення Івани Галини Гамаря, за зцілення від онкології Петра, брата Анни Бобик, за зцілення сестри моєї, Наташі старшої, Наташі молодшої, Господь, зціли їх, за зцілення онкохворого Кароля, чоловіка Ірини Петренко, за спасіння і благословенне життя Дар'ї Зумані, за зцілення Богдана, сина продавчині квіти, за звільнення від прокляття нечистих духів Ольги та її чоловіка Євгена, за його спасіння, за зцілення спини Бориса Миколайовича, за зцілення серця, крові і сечової системи, за зцілення від бактерій, Господь, які залишилися в моєї дружини, в ім'я Ісуса Христа, за зцілення моєї мами, за зцілення тата, за зцілення моєї тещі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, Господь. Алілуя.